Моє вітання! Сьогодні вам покажу реально ексклюзивну тачку в прямому смислі цього слова. Citroen C чотири дві тисячі чотирнадцятого року випуску в максимальній ексклюзивній комплектації. Покажу, як машинка виглядає ззовні, і далі перейду до салону, розповім вам коротко про салон. Стан дуже добрий, автомобіль, як бачите, вже на українській реєстрації. Технічно повністю обслужено, в дуже гарному стані. Це у нас c чотири на п'ять місць. Як бачите, шильдик ексклюзив, і це неспроста. Зараз я вам покажу салон, як машинка виглядає. Самі зрозумієте, чим вона не така, як всі. В Вінниці, як мінімум, такий один автомобіль. В такій комплектації їх у нас в Вінниці немає. Є парктроніки вкруг, камера заднього руху, в общем, мак-, сама около максимальна комплектація. Так, візьму товщиномір і почнемо з вами з фарби. Наскільки мені відомо, фарбовано два елементи. Це заднє праве крило і права передня дверка. Так, дев'яносто два, дев'яносто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, сто вісім, сто тринадцять, сто одинадцять, сто сімнадцять, сто шість. Проб'ємо кусочок даху, сто шістнадцять, тобто суцільне скло. Е, ляда у нас пластикова, вісімдесят шість, чотириста шістдесят два, триста, сімсот шістдесят, сто сорок сім. В общем, це крило фарбоване робилось. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят один. І ця дверка теж фарбована, слой фарби є. сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят сім, сто сорок сім, сто шістдесят чотири, сто сорок три. В общем, нічого критичного, слой фарби. дев'яносто вісім, сто двадцять два, сто шість, сто одинадцять. В общем, все, все зрозуміло по фарбі. Ну і зовні, я думаю, якість дозволяє. Можете поставити максимальну, е, якість на відео. Буде видно, в якому стані автомобіль. Сколів ніяких пошкоджень немає. Реально дуже-дуже добрий стан машинки. Цей автомобіль приганявся клієнту під замовлення. Зараз буд-, обновлює свій автопарк, тому автомобіль буде в продажу.
Парктроніки, як бачите, вкруг, є камера заднього руху. Ну що ж, перейдемо з вами до салону. Хочу нагадати, що відео монетизується і виручені кошти йдуть волонтерам на потреби зе ес у. Так що обов'язково додивіться відео до кінця, поставте лайк і коментар для просування цього відео. Ну і щоб більше монетизації було відповідно. Вам цього нічого не коштує, але це наближає трошечки нашу перемогу. Так, переходимо до салону. Ось такий у нас ключик, але у нас він, в принципі, особо не потрібен, так як є безключовий доступ. Ось тут датчик відкривання дверей. І по салону, як бачите, салон цікавий, комбінований, шкіра плюс тканина. Так, і погнали по комплектації. У нас склопідіймачі, передні, задні, електродзеркала, є підігрів дзеркал, складання дзеркал. Далі по салону покажу стан сидінь, сидіння в гарному стані. Є масаж сидінь, на жаль, тільки немає підігріву. Є масаж сидінь, ось тут у нас подушка така видвигається, вона електронна, вона виїжджає вперед, і пасажир може лежати прям. І з масажем, це реально дуже круто, дуже крута тема. Так, вимкну радіо одразу, щоб YouTube не заблокував монетизацію. Так, двигун у нас один і шість ейч ді ай, сто двадцять кінських сил, роботизована автоматична коробка передач. Роботи, до речі, тут надійні і вибігають реально там за триста, за чотириста. У нас навіть був Grand Picasso, був, заїхав в ньому майже шістсот тисяч кілометрів на роботі і абсолютно нормально, питань по ньому не було. Ну, відповідно, його забрали на перепродаж перекупи. Це було, правда, давно. Не суть. Е, що розкажу по комплектації. У нас шкіряне кермо, мультикермо, тут є все, в принципі, є підрульове перемикання передач, датчики дощу, світла, це відповідно, звичайно ж, є. Е, фотохромне дзеркало заднього, заднє салонне, величезна панорама, і також у нас лобове скло теж з панорамою йде. Ось так воно, воно у нас рухається. Для того, щоб... Класна, до речі, тема, якщо ви стоїте десь на світлофорі, то вам, і якщо встаєте впритул, то вам видно світлофор, не потрібно з-під низу там прогибатись. Ще що хочу сказати, е- Так, у нас, мабуть, буде мерехтіти на камеру. Тут не мерехтить, тут все в порядку. Це, можливо, камера буде так передавати. Е, є навігація, карти України, тут все сенсорне. Навіть клімат-контроль у нас сенсорний. Це реально дуже круто. Електронне стоянкове гальма. Комплектація — це саме-саме максимальне, яке тільки може бути на Citroen. І ще що хочу показати, це розхід палива. Дивіться, скільки він їсть. Це міська витрата палива по місту. шість і вісім. Машинка, знову ж таки, не маленька, реально великий автомобіль, великий комфортний мінівен, і розхід палива шість і вісім літрів — це взагалі супер. В такій комплектації це реальний жир. Тут у нас кнопочки система стабілізації, замкнути або відімкнути замки дверей. Тут такі у нас кармашки. Так, що ж. Тут кармани. В общем, мінівен з максимальним функціоналом, купою якихось кармашків, плюшок. Тут реально як в якомусь космічному кораблі. Так, вимкну двигун, підемо далі, покажу, в якому у нас все в стані, в якому стані салон. Лежать, до речі, ева-коври з бортиками. Ззаду є шторки. Оба. Не зажовані, в доброму стані. Цікаво виглядає цей комбінований салон. Як бачите, стан автомобіля дуже-дуже добрий. До речі, удобна тема з подлок-, е, з, з столиками, та, що вони опускаються зверху вниз, а не знизу вверх. Наприклад, як в третьому поколінні scenic, вони піднімаються знизу до гори, тобто вони, ви коли сидите ззаду, хочете підняти, а вони у вас вам в коліна впираються, ви починаєте ноги десь дівати, щоб його опустити. Столики особо не потрібні, але вони є. Якась підсвіточка навіть є. Можна якийсь планшет, ще щось вставити. Прикольно. Е, ззаду клімат-контрол, регулювання обдувом. Можна замку-, закрити, відкрити. Чим якось так. Потім сидіння у нас на салазках рухаються. Своїм ростом у мене рост приблизно сто сімдесят два сантиметри. Сижу ззаду комфортно, реально висока посадка. Спереду видно все. Дуже, дуже удобно. Є розетка дванадцять вольт. Сидіння складаються, розкладаються, винімаються, функціонал максимальний. Як ви помітили, електроляда, все працює, питань по ній немає. Бачите, власник не скупився на машину, повністю обслужена і бачите, навіть АВ-ковер даже в багажнику є. Запаска все на місці, органайзер зі всіма ключиками.
Даже фонарик є. Хоба. Часто приїжджають машини, їх немає. А власники, коли подивляться огляди на такі машини, кажуть: блін, фонарика немає, обідно, купляли машину заради фонарика, а його немає. <laughs> Прикольна тема, до речі. Вроді би особо не потрібна, але вона є. Так, погнали далі по салону. Ззаду, до речі, у нас є тонування. Є шторки, але тонування є ще. Бачите, пластик абсолютно в нормальному стані, ніяких подряпин. Дуже гарний стан автомобіля. Просто космічний <laughs> корабель якийсь. З цією подушкою це взагалі супер. Було б цікаво <laughs> проїхатися як пасажиру десь на дальняк, на місці пасажира. Ноги закинули і просто лежиш з масажем сидіння. Це реально дуже круто. Плюс є підлокітник. Ну, класна штука, класна. Плюс Citroenчики, в принципі, як і Peugeot і Citroen, вони по підвісці дуже м'ягенькі, дуже комфортні автомобілі. Так що на дальні поїздки це просто ідеальний автомобіль. Особливо з такою витратою палива по місту шість і вісім літрів, це взагалі бомба. Так, ну що ж, автомобіль у нас знаходиться в Вінниці. Якщо хочете його подивитись, то номер телефону мій внизу в описі. Дзвоніть, можете прямо вже записати мій номер телефону і записатись, домовитись на огляд. Якщо потрібно на якийсь сервіс відігнати машинку без питань. Любі перевірки за ваш рахунок. <laughs> Так, більше наших автомобілів побачите на сайті вінкар крапка ком. Ви можете просто приїхати в гості, набрати мене, я до вас вийду і надам максимальну допомогу при виборі автомобіля, якусь консультацію. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.